Друге, ви знаєте, до того, а це було кілька днів тому, так само цього тижня, підсумки якого ви підводите, Обама мав розмову з Путіним, і Меркель мала телефонну розмову з Путіним. І на превеликий жаль, в ході цих розмов потім виходять офіційні комуніке, де не говорять про воєнну агресію з боку Росії, не говорять, що це фактично окупація там Криму, війна і так далі, а внутрішній конфлікт. Начебто є якісь такі собі українці між собою чубляться, і вони самі створили там проблему. Проблему став Путін, який пішов проти нас воєнною агресією, якого ніхто не визнав агресором. І тому, коли зараз говорять, що санкції будуть зняті після виконання Мінських угод, я думаю, що Україну це не влаштовує. Тому що в Мінських угодах немає жодного слова про Крим. Тобто все, Крим залишився в Росії. Агресор не покараний, ніхто не визнав офіційно Путіна агресором. Зараз Захід тисне, причому досить так неприховано, щоб швиденько провести вибори на Донбасі. Я вважаю, що ми дійдемо, якщо будемо діяти послідовно, логічно, правильно, не офшорно, без всяких таких от маніпуляцій, до спокійного, мирного вирішення проблеми. І колись будуть вибори на Донбасі, але точно не цього року. Тому що там вбивають. Ваш же канал показує. Минула доба, троє вбитих, 8 поранених. Понад 400 днів це триває. І кожного дня понад 1000 людей.
Про які вибори може йтися, так?
Які вибори? Держава повинна забезпечити дві речі – безпека і справедливість. Ні справедливості немає, ні безпеки. Тому ніяких виборів не може бути. Якщо ми хочемо, щоб там була Росія, то тоді треба швидко проводити вибори. Це будуть ті самі вибори, схожі на референдум в Криму і на вибори, які провели ЛНР, ДНР, фейкові в 2014 році. От те саме і буде. Всі ті самі Плотніцькі, Захарченки і іже з ними. Нормально українська там не буде. Якщо ми хочемо, щоб це була Україна далі, то для того треба передумови. Перекритий кордон, виведені всі російські війська, російська техніка, відновлений закон, притягнути до відповідальності тих, хто вбивали, створені умови для мирного агітування, і тільки тоді це можливо. Чи буде це цього року? Цього року точно не буде. Там ворожий дух стосовно України зараз. Він панує. Тому якщо Меркель, Оланд чи Кемерон, чи хто завгодно тиснутимуть і далі на нас, значить тут треба буде витримати цей тиск, і це повинен зробити парламент. Тому що без згоди парламенту не зможе Порошенко, попри всі обіцянки в Мінську, не зможе провести вибори. Треба приймати окремий закон. І отут ми з вами перевіримо кожного депутата. Скажу так, якби громадянська позиція зараз була в парламенті, ми би точно не голосували за проведення виборів зараз в умовах небезпеки і несправедливості. І ми були проти особливого статусу Донбасу, на чому так само наполягає і зовнішня спільнота, і що насправді записано в Мінських угодах.